Всім привіт, мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. А, давно у нас на каналі не було розпаковок з аніме-карточками. На жаль, не маю е, можливості зараз заказати собі а, бокси з карточками, оскільки ну, фінансово <laughs> поки що не тяну це. Але а, зайшов недавно в місцевий мукачівський аніме-магазин і придбав собі по пачці, а, разом вийшло у мене це, здається, двісті гривень, а, різні карточки, різні пачки по різним карточкам, по різним аніме. Перше, це у мене Фрірен. У мене є перший том манги, хочу збирати цю серію, потім колись подивитися аніме, але спершу прочитати мангу. Далі це щось по Мосян Тонцю, не пам'ятаю, як ця книга називається, але вона у мене стоїть уже на предзамовленні. Далі це Магічна битва, здається, так правильно називається. Я дивився перший сезон, потім про, о, якось чогось я цей тайтл кинув, оскільки там ну, багато-багато класних персонажів загинуло, і якось я розхотів його дивитися до кінця і читати мангу. Але якби випустили мангу українською, думаю, я би, звісно, що купляв. І Blue Lock. Взагалі не знаю, що це за тайтл, це щось історія про е, підлітків, які добровільно пішли в свого роду е, тюрму, яка е, спеціалізується на тому, щоб е, в, умов, в тюремних умовах, тобто ізольовані від світу, виростити найкращих е, футболістів у світі. Е, щось про футбол, щось про хлопців-підлітків, не знаю, комусь скажуть, що дуже цікаво, щось дуже подобається, типу щось як волейбол або баскетбол Куроко, але, ну, не знаю. Виходить манга українською мовою, думаю, все-таки придбати перві декілька томів, почитати і потім вирішувати, мій тайтл чи не мій. Але побачив ці карточки і вирішив, чому б не купити собі пачку е, карточок. Тож, думаю, з них і підемо, з них і почнемо. Е, не знаю, що там мене чекає всередині, але сподіваюся, воно мені сподобається. Так, ого, зразу клас. А, вау, клас, виглядає дуже класно. УР-ка, значить щось високе. Ранг, а, ага. Воно ззаду все одинаково. А? Тут кулько. Тут лише три карточки. Все? Точно? Блін. Або вони товсті. В принципі, ну, товсті карточки, в принципі, окей. Я так розумію, високого ранга, але я не думаю, що їх буде лише три. УР-ка. А, так, верх ногами, це якийсь ЦР-ка, це якийсь персонаж. Без поняття, треба читати, треба дізнаватися, що це за персонажі. І о, теж УР-ка, теж класно зроблене.
Якісь персонажі без поняття, хто це такі, але ну, виглядає дуже класно і якісно. Я обожнюю такі, знаєте, товсті, тверді карточки. Ну, хоч і їх лише три, але ну, виглядає дуже класно. В принципі, я задоволений. Здається, шістдесят гривень заплатив за цю пачечку, але ну, мені подобається, чесно кажучи. А, далі, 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 нехай буде Фрірен. Мене щось насторожило аніме, я не став його дивитися, але почали випускати мангу українською мовою, і я е, перший том собі придбав. Думаю, все-таки ознайомитись з цим тайтлом. Та й, здається, аніме хвалять, що дуже класне. Але мені не сподобалася ідея, що ну, дівчина і хлопець закохані в одне в одного, але дівчина е, ельфійка, вона е, живе сотні років, а хлопець людина, він зістарився і помер. А ця Фрірен ходить і згадує, як вони з цим хлопцем подорожували. Ну, трохи трагічно, і мене таке, ну, не зацікавило. Знову три карточки, одна буде прозрачна. А, окей, мало карточок, але окей. Без поняття, що за персонаж, але хлопець, і за це вже дякую. Е, видно, що це малюнок з аніме. Е, ця персонажка — це учениця Фрірен. Е, якийсь арт використали, я так розумію, офіційний, але обрізали так, що тут е, сидить якась пташка, і пташку обрізали пополам, і е, ну, неякісно зроблено, чесно, це вже розчаровує. Блу Лок виглядало краще. Е, якийсь другорядний персонаж, але ну, чи це Лак, чи Лок, Лак, наверно, здається, може один із основних персонажів, але в нього, здається, шрам. Ну, не знаю, треба дивитися аніме, але, ну, блін. І пластик. Пластик, е- без поняття взагалі, що це. Чи я не тою стороною держу, ні, тою стороною держу, але, ну, блін. Якість паршива. Чесно, якість паршива, дуже розмито, дуже так погано зроблено. Щось воно таке, ГБ це верх ногами намальовано. Я не знаю, мені дуже не подобається. Типу зроблено, типу, якісно, типу тверді, ще й пластик, це R, звичайна С С Р, і це пластик. А, ікс пі ар. Е, не знаю, мені не подобається, я розчарований. Фрірен мене розчарувала, чесно. Блу Лок набагато краще. Е, далі, далі візьмемо з Юджі. Магічну битву.
О, хоч би магічна битва мене не розчарувала, і хоч би там був Нанамі. Дуже хочу Нанамі. О, теж три кар... А ні, тут вже більше, тут уже п'ять карточок, клас. Уже хоча б плюс. Так, це у нас мало паршиво обрізано. Вони тут такі, знаєте, якби хоч як зрізано, якби воно може зараз розійтися по швам на дві частини. І тоненькі такі, ну, якість не дуже. Ззаду, як виглядає, ззаду та ж тот же малюнок з Юджі, що й на пачці дуже тонкі, бачите, так гнеться, прогинається, якість уже не дуже. Годжо Сенсей, такі бльостки, я дуже бльостки не люблю, а, ну окей, хоча б Годжо Сенсей. А, два персонажі, які я дуже їх не переварюю, це головні злодії, головні лиходії цього тайтлу. Панда, панда, окей, але, ну, блін, я не хочу карточку з пандою, з пандою Юдзі, Лемчоговні, такий арт страшненький доста. І е, Мегумі. Фушігуро Мегумі, але, ну, ну, непогано, звісно, але все одно якість якась, саме краще це Годжо. Але якість якась, чесно кажучи, не дуже. Я розчитував, що вони будуть мало кращі по якості. Е, да. Арти не дуже підібрали і зроблено це якось, ну, купа бльостків і все. Ще одне розчарування. Точно не це, не це бокса я ніколи брати не буду. Blue Lock, хоча класне, може і бокс навіть взяти, якщо мені сподобається тайтл. І нарешті до цього дійшли ми. Це Мосян Тонсьов автор цих книг, а як тайтл називається, не пам'ятаю. Але він в мене на предзамовленні, має вийти весною. Тут у нас три карточки, товсті, якісні, виглядає класно. Прапор України ніби. Окей, ем, хоч би були класні. У-у-у, голограми. Е, кружечки якісь кручать голограми. Я не дуже не люблю голограми, вони малюнок псують, але, ну, малюнок сам класний. Е, знову голограми, бачите, як воно псує малюнок. От. Але малюнок класний. І чібік. Не дуже люблю чібіків, але все одно прикольно. Ну, якість голограми, блін, якість артів на висоті, голограми псують усе і чібік. Е, хоча б чібік якісно зроблений, без цих голограм страшних. Е, якось так, чотири упаковки, розпаковка така якась. Е, Blue Lock дуже класний, я від нього нічого не очікував, оскільки не знаю цей тайтл, і думав, щось буде паршиве, але, чесно кажучи, е, Це найкраще з усього, що я зараз відкрив. Дуже погана якість і артів, і самих карточок, погана якість карточок, дуже все класно, і якість, і арти, все супер. Тут арти класні, але погана якість карточок. Ну, якось так. Ну, якщо ви хотіли когось купляти такі карточки, то вже знаєте, що вас чекає. Особисто мене розчарувало, але, можливо, комусь таке подобається. Blue Lock, якщо сподобається мені тайтл, я обов'язково буду брати собі е, бокс, оскільки, ну, Blue Lock мені сподобалися карточки. Остальне все мене повністю розчарувало. Я хотів колись брати цього боксу, але тепер бачу, що брати його точно не буду. Цей також я бокс хотів брати, брати вже не буду. Це Фрірен я не думав, що буду брати бокс, але тепер я точно впевнений, що брати його не буду. Тож, якось так. Купляйте тільки хороші карточки, а я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!